Вітаю, мене звати Віктор Мацишин, я лікар-невропатолог, молодший науковий співробітник наукового відділу внутрішньої медицини Державної наукової установи Центру інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справ. Також я є вчителем, сертифікованим вчителем трансцендентальної медитації. Запрошую вас на наукову зустріч на тему «Психологічна допомога населенню України під час та після закінчення війни». Зустріч відбудеться одинадцятого липня. І на цій зустрічі ми з вами поговоримо про питання, як діагностувати наслідки перенесеного стресу. Як ми знаємо, звично ми використовуємо для цього опитувальники, але для того, щоб все ж таки глибше зрозуміти, що ж нам загрожує і яка зараз ситуація в нашому організмі, ми для цього використовуємо спеціальний метод обстеження, варіабельність серцевого ритму. Як ми його приміняємо вже в теперішньому часі, які ми результати отримуємо, що нам це дає, якраз про це розкажу. Також ми проговоримо про ті вже на сьогоднішній день методи корекції, які ми використовуємо. Серед них ми поговоримо якраз про немедикаментозні методи. Це будуть дихальні практики, медитативні практики, розкажу свій досвід їх використання. Ну і, можливо, багато чого іншого. І якщо якісь будуть у вас запитання, то готуйте і радий буду поспілкуватися. Гарного дня і до зустрічі!